Взагалі ви можете побачити зараз безліч різних моделей вудлищ для зимової рибалки. І тут основна буде ваша задача підібрати ту вудку, яка вам буде зручна. Зараз ми будемо говорити про вудку, яку ми будемо підбирати для початківця. Адже коли початківець заходить до магазину, то відповідно йому розпочинають розповідати та показувати безліч різних вудок. Початківця розбігаються очі, чи то дитина, чи то навіть людина вже в зрілому віці не розуміє, на чому зупинитися, адже продавець йому розповідає, що ця гарна, ця ще краща, а цю купіть, і ви взагалі будете ловити всю рибу, коли потрапите на свою риболовлю. І ми спробуємо підібрати одне із самих зручних, одне із самих якісних із дешевого сегменту. Проста пінопластова ручка, відкрита катушка, і зробимо зараз швиденько вудку для того, щоб ми відправилися на риболовлю. Безліч виробників виробляють різні ліски, різної якості, різної ціни, а також, саме головне, різного діаметру. Я би для себе підібрав для своєї водойми.